Усім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо курагу у самий простий спосіб, а саме сушимо на вулиці. Головне, щоб була сонячна тепла погода, ні цукру, ніяких добавок додати не потрібно. А в результаті отримуємо смачну та корисну курагу, якою навіть діти насолоджуються замість цукерок. Щоб курага получилась сочна і не пересушена, для її приготування використовуємо м'ясисті сорта абрикосів. До того ж, абрикоси повинні бути не переспівші. Видаляємо кісточку і викладаємо абрикоси випуклою стороною донизу у таку сітку, яка називається сітка для сушіння риби. Ця сітка застібається і захищає фрукти від сміття та настирливих комах. Справа у тім, що поверхня, на якій сушаться фрукти, повинна добре продуватися знизу. І саме така сітка забезпечує рівномірне сушіння зверху і знизу. І саме головне, щоб була тепла літня погода. Наскільки швидко курага буде готова, залежить від температури повітря. Зазвичай цей процес займає від чотирьох до семи днів, залежно від погоди та розміру плодів. І якщо літо досить спекотне, абрикоси на ніч у приміщення заносити не потрібно. Друзі, готую разом з вами і вже у наступному відео покажу, яка в результаті буде готова курага. Підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!